Раніше, знаєте, ще коли зароджувався взагалі театр, Станіславський робив такі сімейні теж читання, поезію читали. Ми хочемо це відновити. Ми хочемо це зробити в такому класному європейському місті, як Буча, коли гарна дуже є погода, коли гарне дуже є повітря, коли є гарна, ну, взагалі природа, правда? Ну і фантастично талановиті люди, розумієте? Тут були дуже багато показів мистецтва, таких як живопису. Тут, я вже казав, Пастернак, Булгаков, тобто вони проводили такі читання. Перші читання своїх творів, так якби апробація цих творів на, може, не на таку масову публіку, як в нас сьогодні буде, бо тут буде понад п'ятсот людей сьогодні, так. Значить, але вони теж ці традиції, розумієте, треба завжди все відновлювати, з чогось починати. Чому от сьогодні буде презентація відкриття взагалі літньої естради цієї? Тому що весною, в кінці весни, на початку літа, буде тут проводитися міжнародний фестиваль музичний, де оперета, Національна оперета України його буде проводити з залученням найкращих театрів Європи. Значить, я хочу сказати, що ця площадка, ця площадка, от вона прикріплена за національною оперетою, тому що ми були ініціаторами, я знаходив великий контакт з мером міста, з Анатолієм Петровичем Федоруком. Мені дуже приємно, що є така людина, яка мислить дуже по-європейському. Значить, і ми дійшли згоди. На сьогоднішній день, бачите, вже є результат.